Звідки ви до нас сьогодні приїхали?
Я приїхав з Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну.
Житлово-комунального фахового коледжу імені Олександра Миколайовича Бекетова.
З коледжу Бекетова.
Бекетова.
З житлово-комунального фахового коледжу.
Ми чекаємо на вас, тому що
Ви найкращі, ви наші, ви маєте бути у нас.
Аргумент. Кого ви сьогодні до нас чекаєте?
Чекаємо ми абітурієнтів.
Ми чекаємо найкращих абітурієнтів.
Найкращих абітурієнтів.
Чекаємо завзятих учнів, які хочуть навчатися.
Ми вже хочемо їх купити навіть. Готові. Платимо гроші.
Ми готові платити, щоб вони, бачите, навчалися.
Мотивація така.
Мотивуємо.
Продовжуйте, будь ласка, речення: Бекетівський університет – це.
Це родина.
Це велика дружня родина.
Це родина.
Найкращий заклад.
Нові знання, нові почуття.
Це команда лідерів.
Сферу нашого університету.
Дуже добре, дуже якісно, надійно, міцно, як наш мерч.
Студенти нашої кафедри вміють. Що ви можете таке сказати?
Креативити.
Студенти вміють довести що завгодно.
І кого завгодно.
І кого завгодно, да.
Яку пораду ви б дали тим, хто збирається вступати в університет?
Я б дав пораду ніколи не здаватися, завжди йти до кінця та йти до своєї цілі.